Почути спів народного артиста України доводиться далеко не кожному її жителю, тим більше провінційному. І тим не менш кожен бажаючий шосткинець минулими вихідними зміг отримати задоволення від чаруючого голосу Олега Марцинківського. Майже вщент наповнена театрально-концертна зала «Юність» довела: жителі міста готові до зустрічі з мистецтвом і з задоволенням витрачають кілька годин свого часу на спілкування з артистом та світовими хітами в його виконанні.
Очень хорошо. Если бы чаще приезжали, и чаще бы такие люди, как мы, ходили на концерты и смотрели.
Очень хорошо, все красиво, все весеннее и настроение.
Песни, конечно, известные, но исполнены были на хорошем уровне, на высоком уровне, можно сказать.
Мені сподобалось його сам спів Олега, його настрій, його українська душа, його щирість.
Конечно, понравилось. Такие концерты у нас очень редко бывают, конечно, здесь, но хотелось бы, чтобы было больше.
Олег Олександрович із задоволенням спілкується з нашою знімальною групою. Маестро розповідає, що за роки гастролювання йому довелося побувати у багатьох великих містах нашої батьківщини і закордонних країнах, але виступати перед публікою у невеликих містах подобається найбільше.
В райцентрах я люблю виступати, взагалі в обласних центрах, тому що людям цікаво, кожен артист, вони якісь добріші, якісь вони не такі холодні.
Артист Марцинківський часто буває в різних регіонах України з різноманітними акціями, а поїздку до нашого міста планував присвятити прекрасним шосткинським дівчатам і жінкам, які нещодавно відсвяткували свято весни 8 березня. Пісні для мешканок нашого міста Олег Олександрович підбирав дуже ретельно. Найзнаменитіші хіти світу, як здалося маестро, найкраще підійдуть для презентації в Шостці. Відомі на весь світ «Yesterday», «Бесаме Мучо», «Луна», «О Соле Міо» та інші, виконані неперевершеним тенором разом з талановитими вихованцями з народних хореографічних ансамблів Центру естетичного виховання «Джерельце», «Сюрприз», «Шарм» та зразкового театру естрадної пісні «Мікс» не могли не зачарувати невибагливу шосткинську публіку.
В світі набагато більше всього, набагато більше тем, набагато цікавої музики, гармонії красиві. Коли я вже поріднюсь з глядачем в залі, мене тягне туди просто, не знаю, якимись уже потусторонніми силами.
Олег Марцинківський один з небагатьох в Україні створює музику для дітей. У 2007 році підтримав ідею створення міжнародного конкурсу фестивалю дитячої та юнацької творчості «Всі ми діти твої Україно» за участю талановитої української молоді. Відтоді міжнародний фестиваль, головою журі якого є пан Марцинківський, проводиться щорічно з метою міжкультурного спілкування та державної підтримки творчої молоді, розповідає голова правління Міжнародної освітньої культурної асоціації Любов Горват, яка навідала наше місто разом з народним артистом.
Для нас люди, які живуть в Шостці і працюють тут, це дуже вже, можна сказати, близькі люди. Ми знаємо їхню творчість, ми знаємо їх надійне плече. Я сьогодні тут вперше, але таке враження, що я вдома, тому що керівники колективів, діти, все для нас знайоме.
Їхній спільний візит до Шостки – це абсолютно логічна акція.
Адже з талановитими шосткінськими дітьми і вона, і маестро знайомі давно. Показати свою творчість, залучити дітей до спільного виступу і одночасно подякувати керівництву і педагогічному колективу Центру естетичного виховання за таку талановиту молодь – ось одна з цілей приїзду до нашого міста.
Діти – це віддзеркалення їхніх керівників. І я хочу сказати, що у цьому закладі, в якому ми зараз знаходимося, працюють прекрасні, талановиті педагоги. Майбутнє нашої держави залежить від того, наскільки духовно буде жити наша нація. Оцей молодий сад, який росте тут, у Шостці, в центрі естетичного виховання, буде родити золотими яблуками.
Дякуючи директору ЦЕВу Володимиру Кисельову зі сцени, Любов Горват вручає кілька екземплярів книжок для дітей, що займаються в центрі, виражає подяку всім, завдяки кому талановиті діти можуть і надалі розвивати свої здібності, та вручає Володимиру Кисельову подяку. А ще запрошує вихованців ЦЕВу на фінал 7-го міжнародного фестивалю «Всі ми діти твої, Україно».
За сприяння розвитку інтелектуальних та творчих здібностей української молоді та багаторічну плідну співпрацю у реалізації міжнародних мистецьких проєктів.
Сам Володимир Кисельов дуже задоволений візитом столичних гостей і констатує, що шосткінським дітям не вперше доводиться стояти на одній сцені з маестро Марцинківським, і вони завжди достойно виступають у спільному тандемі.
Сегодня мы в год детского творчества запросили специально их к себе. И сегодня как бы симбиоз такой композитора-певца и наших коллективов на сцене вместе.
Також Володимир Петрович зазначає, що цей творчий проєкт відбувся завдяки підтримці міської влади. Директор ЦЕВу обіцяє, що мешканці міста і надалі будуть мати можливість зустрічатися з артистами з інших міст. І така новина не може не радувати, адже оцінити творчість такого роду знаменитостей, мабуть, не відмовиться жоден справжній поціновувач мистецтва.